Друзі, є такий навантажувач, е, китайський, самий недорогий, е, він новий. Е, ну, в принципі, він свою функцію виконує, але, але вийшла в мене з ним проблема, то що мачта два шістдесят п'ять, а ворота в склад два п'ятдесят, тому треба кожного разу знімати його вили, щоб, щоб він зміг заїхати в склад. Він новий, все працює. Зараз трохи покажу. Туди їде, повертає, все розвертає. Так, головне, зараз. Ну, зараз дощ закінчиться. Кому цікаво, можу записати додаткове відео. От. Ну, ці там всі ліхтарики всі працюють. Там видно світло. Також в ньому є на задній ход. В нього є зумер, але хлопці його відключили, бо він дуже, дуже пікає. Е, так, ну, тобто десь, в принципі, воно так і все. Гальмо є. Як для невеликої кількості робіт. В цілому, скажімо так, повністю техніка. Але я ж кажу, для мене основна проблема — це те, що кожного разу треба знімати вила, щоб він заїхав у склад. А він, власне кажучи, для цього куплявся, тому що мачту я замовляв два сто п'ятдесят, а ця вийшла два шістсот п'ятдесят. Трохи мене обманули китайці.